Церква Божа, мир вам! Сьогодні особливий і відповідальний день для кожного з нас. Знаєте чому? Сьогодні в недільний ранок церкви по всьому світу збирають віруючих людей для того, щоб прославити, помолитися і поклонитися нашому Господу. Також сьогодні свій 34-й День Незалежності відзначає наша країна, з яких майже 3,5 роки йде повномасштабна війна. Окрім цього, 24 серпня 2025 року Всесвітня молитва за Україну. Віруючі усього світу об'єднуються задля спільної молитви, щоб звернутися до нашого всемогутнього Господа з молитвою, проханням про припинення війни і страждань, про захист невинних і збереження людського життя. Послання до Римлян, 12 розділ, 12 вірш. Римлян 12:12. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Тому, дорогі брати та сестри, нехай сьогоднішня наша молитва, яка лине з наших сердець до Господа, вона буде в єдності між нами. Вона буде про потреби, які ми сьогодні маємо. В останні дні в наше життя прийшло дуже багато викликів. Розчарування, страх, сумніви, стрес, тривога. І це все непокоїть наше серце. Слово Боже нам говорить. Послання до Римлян, 15 розділ, 4 вірш. Римлян 15:4. Все, що було написано раніше, написане для нашого повчання, щоб через терпіння та підбадьорювання з Писання зберігали надію. Про яке підбадьорювання з Писання говорить апостол Павло? В Біблії сказано, що земля і всі діла на ній згорять. Таке не дуже радісне передбачення для майбутнього світу, але Біблія також дає нам і оптимістичний прогноз, і він звучить так. Буде гірше перед тим, як стане краще. Буде гірше перед тим, як стане краще. Дії апостолів, 2 розділ, 20-21 вірш. Дії апостолів, 2 розділ, 20-21 вірш. І сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний. І буде, всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Щоб краще настало для кожної людини, потрібно вірити, що Ісус Христос є Бог. І часто в наше життя приходять якісь випробування, темні часи, схожі на сьогоднішні, які кожен з нас дуже тяжко переживає. Але лише Господь, лише віра в Нього, вона може підбадьорювати наші серця. І, можливо, ми відразу, коли приходять в наше життя випробування, впадаємо в вічі, може, сумніваємося, а можливо, в нас трішки більше сили, трішки більше віри, надії на Господа, і ми цей шлях Трішки далі проходимо, але все одно рано чи пізно в наше серце закладається якийсь сумнів, біль, розчарування. І в такі часи до Господа дуже багато питань і дуже багато сумніву. І знаєте, це добре, коли до Бога є питання, погано, коли їх немає. А сумніви, які трапляються на життєвому шляху у християн, це є частиною нашої віри. І Господь бажає, щоб ми зростали у цих випробуваннях. Віра – це засіб спасіння, якою Господь кличе нас до себе. Через віру Він стукає до нашого серця і запрошує сюди і попросити в нього пробачення. І в подальшому саме через віру Господь готує наше серце, переплавляє його і робить його гідним до Царства Божого. Тема проповіді, над якою я сьогодні хочу разом з вами пороздумувати, і сестра дуже гарний вірш читала, наскільки вистачає нас у вірі. Ми з вами прочитаємо текст, який записаний в Євангелії від Луки, 8 розділ, 40 по 56 вірш. Євангеліє від Луки, 8 розділ, 40 по 56 вірш. Ця історія починається тим, що Ісус повертається до Галілеї з Гадаринської країни, де зцілив біснуватого, одержимого демонами, ім'я якому Легіон. Євангеліє від Луки, 8 розділ, 40 вірша. І коли Ісус повернувся, то люди радо прийняли Його, бо всі чекали Його. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, котрий був начальником синагоги. І, прийшовши до ніг Ісуса, благав Його увійти до нього в дім, бо в нього була єдина донька років 12, і та була при смерті. Коли ж він ішов, народ тиснув його. А жінка, яка була хвора на кровотечу 12 років і яка витратила на лікування все, що мала, і ніхто не міг її вилікувати, підійшла ззаду й доторкнулася до краю одежі його. І вмить кровотеча з неї зупинилась. А Ісус сказав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялись, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Учителю, народ оточує тебе і тисне, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене?» Але Ісус сказав: «Хто доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що не втаїлась, з тремтінням підійшла і, впавши перед ним, призналася перед усіма людьми, з якої причини доторкнулася до нього і як умить зцілилася. Він же сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли ж він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Дочка твоя померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши все, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде спасена». Прийшовши в дім, не дозволив нікому увійти, крім Петра, Іоанна, Якова та батька і матері дитини. Всі ж плакали і голосили за нею. А він сказав їм: «Не плачте, вона не померла, а спить».
І сміялися з нього, бо знали, що вона померла. Він же вислав усіх геть, взяв її за руку і окликнув: «Дівчинко, встань». І дух її вернувся, і вона відразу ж встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, а він сказав їм нікому не розповідати про те, що сталося. На початку цих віршів ми бачимо, як на Ісуса вже чекали в цьому місці. І ми бачимо, як в цих віршах простежується така думка, що Господь зціляє у відповідь на щиру віру. Коли ми маємо віру, то Господь звертається до нашого серця і дає підбадьорення і зцілення від тих ран, від тих тягарів, які є в нашому житті. На Ісуса вже чекали натовпи людей, і це повернення було частиною Божої місії. Господь хотів показати тим людям щось більше, чим те зцілення чи та хвороба, яка є на цьому світі. Господь хотів дати тим людям віру, надію на Царство Боже. Відразу після повернення до нього підходить Яїр і просить про зцілення доньки. І жінка, яка 12 років шукала, щоб зцілитися. Ми читаємо, що в сім'ю начальника синагоги прийшла біда. Його єдина донька, вона при смерті. Яїр, чувши про Ісуса, який зціляв, який робив дива, прийшов до нього, написано, припав до ніг Ісуса і благав прийти до нього в дім, щоб зцілити доньку. Коли наші ближні хворіють, я думаю, що ви розумієте, як важко на душі. Знаєте, коли я хворів, була висока температура декілька днів, мама поряд з ліками сидить, і ще трішки вона заплаче, вона говорить: синок, знаєш, коли хворіють діти, батькам дуже важко. І ми готові нести твою хворобу, хворобу дітей, але щоб дитина була здорова. Коли Ісус увійшов до будинку Яїра з учнями, на шляху з ним трапилася ще одна подія. Жінка підійшла до Ісуса і доторкнулася до краю одежі. Вона страждала на кровотечу 12 років. Вона витратила усе на те, щоб отримати зцілення. І маючи хоч якусь віру на зцілення від Ісуса Христа, вона спробувала останнє. Вона доторкнулася до краю одежі і відчула, що вмить зцілилася. Розмірковуючи над цією історією, яка відбулася з Ісусом додому Яїра, вона записана між цих рядків, вона не даремно. Вона записана для того, щоб ми побачили головну думку. Те, що маючи віру хоча б в розмір як маленьке гірчичне зерно, ми можемо отримати від Господа велику нагороду. І в даному випадку це зцілення. І другий висновок, який ми можемо взяти з цієї історії, це те, що Господь має бути першим кроком у вирішенні наших проблем, а не останнім, або через 12 років, як цієї жінки. Ісус і натовп продовжують далі йти додому Яїра, як до нього підходить один і каже йому: «Дочка твоя померла, не турбуй учителя». Ісус, почувши цю розмову, говорить йому: «Не бійся, тільки віруй». Як ви думаєте, в якому стані був Яїр, коли почув цю звістку, що його дочка померла?
Важко було, да. Коли Яїр почув цю звістку, то що дочка його померла, він розчарувався. І, можливо, подумав, що вже нічого не змінити. Тільки що він на свої очі бачив, як жінка зцілилася, яка страждала на кровотечу 12 років. Але він не здогадувався, що Ісус може воскресити. І саме за цим розчаруванням, коли ми його впускаємо в своє серце, приходять сумніви. Зникає надія, що сам Господь іде поряд з нами, в владі якого життя і смерть. Так буває в нашому житті, коли ми надіємося на Господа і здається, що нічого не відбувається. А можливо, в життя приходять ще гірші речі, в яких ми дуже сильно зневірюємося і втрачаємо надію. І виходить так, що за цим всім ми не помічаємо всемогутнього Бога, який продовжує йти поряд з нами, продовжує тримати нас за руку і йти першим, і показувати нам дорогу, показувати нам ті камінчики, через які ми можемо перечепитися та впасти. Він вказує на ту яму, яка перед нами, в яку ми можемо також впасти. Пророк Ісая дуже добре говорить про це. 41 розділ, книга пророка Ісаї, 10 та 13 вірш. Ісая 41, 10, 13. Не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. Бо я Господь, Бог твій, тримаю тебе за праву руку твою. Говорю тобі, не бійся, я допомагаю тобі. І хоча сьогодні поряд з нами немає Ісуса, який би міг зцілити, який би міг воскресити, трагічні ситуації, які відбуваються в світі з віруючими людьми, у багатьох викликають дуже багато питань. Але, дорогі брати та сестри, не дивлячись на все це, ми маємо розуміти, що наша віра, вона на Бога. Вона не на оці життєві обставини, які відбуваються навколо нас, і Він веде кожного з нас своїм шляхом. Шлях на зростання нашої віри. Ми можемо сумніватися на цьому шляху, без цього ніяк. До Бога в нас можуть бути безліч питань, але ми маємо розуміти, що Бог є любов. І труднощі та випробування, які приходять в наше життя, вони не є чимось таким, що Господь хоче нас за щось покарати, а вони є на добро, щоб плани наші не здавалися якимось марними, ми маємо не свої плани будувати, а ми маємо покладатися на план Господній в нашому житті і завжди помічати Його волю. І на цьому земному шляху ми маємо підбадьорювати себе словами з Писання, які говорить апостол Павло. Як і в старому, так і в новому заповіті Господь обіцяє: не покину тебе і не залишу. І цими словами ми повинні кожного ранку, коли нам тяжко, можливо, кожного дня, коли ми прямуємо в те небесне царство, яке Господь для кожного з нас вже дав, щоб ми зберігали ту надію, зберігали ту віру і досягли того небесного царства в істині. Ісус, бачив, в якому стані Яїр знаходився, Він підходить до нього і говорить, що не бійся, тільки віруй, і вона буде спасена. Ісус обіцяє Яїру, якщо він буде вірувати, то вона буде спасена. Коли вони прийшли в дім, то Ісус взяв із собою тільки Петра, Іоанна, Якова, батька та матір. І сказав усім, щоб вони не плакали, бо вона не померла. Але вони прийняли його слова несерйозно і сміялися. Євангеліст Матвій також описує цю історію, і він говорить, що там були ті, хто вже оплакував дівчинку. Тобто вони вже влаштували похорон, в них вже не було ніякої надії. Але Ісус прямував додому Яїра, і Яїр також слідував маленькими кроками додому в маленькій надії, що його дочка буде жива. Дивіться, як далі Лука говорить про них. Бо знали, що вона померла. Вони просто не вірили, що дівчинка може бути живою. Я розумію, що легше було подивитися на тіло людини, яке просто нерухоме, і сказати, що вона померла, вже немає в ній життя. Проте, дорогі брати та сестри, віра не завжди проходить через якісь легкі випробування. Вона досить часто вимагає від нас сили та терпіння. Господь хоче показати цим прикладом, кому ми хочемо вірити. Люди сказали, що вона померла, Ісус сказав, що вона спить. Лука в цій історії проводить паралель між людським баченням і Божим. Люди бачили, що вона вже померла. Ісус бачив життя і силу Воскресіння. Пророк Єремія в 29 розділі, 11 вірші говорить такі слова. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію». Божий план для кожного з нас, він є на добро, а не на зло, для того, щоб нам дати майбутнє і надію. Потрібно лише вірити і покладатися на Боже Слово, яке Він говорить в книзі Біблії. В 54-му вірші Ісус виконує обітницю, яку раніше говорив Яїрові. Дівчинко, встань. Це свідчить нам, що Бог вірний у своєму слові. Не дивлячись на ті обставини, не дивлячись на молитву, на які Господь нам здається, що не відповідає або мовчить, довіряйте Богові. Господь діє в кожну мить. Він дивиться на наше серце, на що воно більше звернене. Ми читаємо 55-й вірш. «І дух її вернувся, і вона відразу ж встала».
Після цього батьки були вражені й здивовані тим, що зробив Ісус, бо тільки що їхня дочка була мертва, а тепер вона ожила. Ця ситуація показує нам, як смерть можна перемогти вірою. А Ісус, наш Господь, має владу давати життя. Дорогі брати та сестри, нехай ця історія надихне нас у часи тривоги, у часи випробувань завжди покладатися і вірити до останнього на нашого Господа Ісуса Христа. Коли Ісус прямує до нашого дому, щоб допомогти нам, нам потрібно дивитися на Ісуса, засновника та виконавця віри, і чекати з терпінням. Ключ до спасіння є віра. Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 29 вірш. Матвія 9, 29. За вірою вашою, нехай станеться вам. Амінь.